85 мільярдів гривень. Величезна сума, що дорівнює річному бюджету Києва. Саме стільки заборгував пенсійний фонд пенсіонерам по судових рішеннях, які він вже програв та просто не сплачує. За останні 5 років кількість таких невиконаних рішень суду зросла на хвилиночку до 75 тисяч, а це у понад 26 разів. Але, схоже, нарешті лід рушив. Принаймні, так нам обіцяють. Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з найболючіших тем, яка торкнулась багатьох пенсіонерів. Це невиконані судові рішення щодо пенсійних виплат. Десятиліттями це питання висить у повітрі та викликає лише розчарування, відчуття несправедливості та безпорадності. Бо виграти суд ще якось можливо, покращити майбутні виплати теж більш-менш доступна опція, а от отримати свої гроші, що заборгував пенсійний фонд, це дійсно якась фантастика. Нарешті, 14 липня Кабмін ухвалив постанову номер 821, якою затвердив порядок здійснення видатків з бюджету Пенсійного фонду України на виплату заборгованостей по пенсіях, визначених рішенням суду. Як запевняє Мінсоцполітики, відтепер процес цих виплат буде чітким, прозорим і, головне, регулярним для всіх пенсіонерів. Тож сьогодні розберемося, чому пенсійний фонд накопичив величезні борги, як будуть виплачуватися борги пенсіонерам, що отримають пенсіонери завдяки цим змінам і що робити тим пенсіонерам, які вже мають судове рішення на свою користь. Спочатку згадаємо, чому взагалі у ПФУ виникли величезні борги. В Україні роками накопичувалася системна проблема з виконанням судових рішень щодо пенсій. Тобто пенсіонери суди вигравали, ухвалені рішення набирали законної сили, але гроші до людей не доходили майже ніяк. Як пояснюють можновладці, проблема полягала в тому, що не існувало єдиного підходу до таких виплат. Фактично, рішення суду, що зобов'язувало зробити доплату за попередні роки, ставилося у якусь уявну чергу, і гроші могли роками не доходити до пенсіонера. Наприклад, наразі держава виплатила борг лише за рішеннями, які набули чинності до 20 листопада 2020 року.
Це, звісно, викликало обурення пенсіонерів, але на це не звертали уваги, доки не виникли зауваження з боку міжнародних партнерів, зокрема Європейського суду з прав людини та Ради Європи. А це, погодьтесь, вже зовсім інша пісня, коли вже щосили лунають плани щодо відновлення України. Адже відбуватиметься воно буде, здогадайтесь, чиїм коштом. До речі, що тільки не робить держава заради цих євростандартів, навіть змінює склад бензину. І ось тут ми детально розповідали про паливо європейського зразка та як це вплине на роботу двигунів. Отже, ухвалена урядом постанова встановлює єдиний порядок усіх виплат на виконання судових рішень. І важливий момент – це стосується як поточних рішень, так і ретроспективних, тобто тих, що накопичилися за минулі періоди. А також це стосується і тих випадків, коли гроші мали бути виплачені ще до рішення суду. Але акцентую, ухвалений порядок не діє для виплат за іншими судовими рішеннями навіть пенсіонерам, які виконуються негайно, або для виплат переселенцям, які регулюються іншими правилами. Відтепер, і це вперше в Україні, в бюджеті Пенсійного фонду видатки на судові рішення будуть виокремленими. Тобто кошти будуть розділені за джерелами фінансування, ті, що йдуть з державного бюджету, і ті, що надходять коштом страхових пенсійних внесків. Як же це працюватиме на практиці? Виплати громадянам здійснюватимуться щомісяця. І ось тут увага пропорційно до коштів, визначених у бюджеті Пенсійного фонду. Це означає, що ви, можливо, і не отримаєте одразу всю суму боргу, але погашати його тепер будуть регулярно, доки питання не буде остаточно закрите. Ну, знов таки, принаймні так обіцяє уряд, зокрема, перша заступниця Мінсоцполітики Дарина Марчак.
Завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, зможуть отримувати щомісяця хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату.
Резюмую. Гроші виплачуватимуться щомісяця тим, хто є у списках ПФУ. Залежно від того, скільки на цей момент грошей буде виділено на виплату боргів в бюджеті Пенсійного фонду. Якщо ж грошей не вистачило та виплати не будуть здійснені цьогоріч, їх перенесуть на наступний рік. Знову ж таки в межах виділених коштів.
Але це ще не всі зміни. Також буде запроваджений електронний облік всіх судових рішень, які надійшли для виконання пенсійним органом. І він відкрито публікуватиметься на сайті Пенсійного фонду. Тобто знеособлена інформація про виплати буде доступна всім та оновлюватиметься щомісяця. А також інформація про судове рішення щодо вашої конкретної справи буде відображатися в особистому кабінеті на порталі ПФУ. І ви зможете самостійно відстежувати, як виконується судове рішення і з якою динамікою йдуть виплати. Зазначу, що постанова вже набула чинності і зараз триває технічна підготовка до її повного впровадження.
Видатки на ці цілі будуть чітко передбачені в бюджеті ПФУ. Це дозволить сформувати більш прозору, передбачувану та цивілізовану систему виконання судових рішень.
Щоправда, Дарина Марчак, як і уряд, який, до речі, днями у повному складі пішов у відставку, чого вже тільки не наобіцяв. Наприклад, пенсійну реформу. А ось тут ми розбирали, чому у найближчому майбутньому чекати її не варто. Отже, головні переваги для пенсіонерів, принаймні, як стверджує уряд, це регулярність. Виплати стануть щомісячними, а не разовими, які доводилось чекати роками. Прозорість, тобто ви матимете доступ до інформації про свій борг та його погашення. Прогнозованість. Видатки на погашення боргів будуть чітко передбачені в бюджеті ПФУ, що має усунути так званий фактор відсутності коштів. Ну і нарешті справедливість, тобто держава визнає та починає системно погашати борги пенсіонерам. Як запевняє Мінсоцполітики, тим пенсіонерам, які вже отримали судове рішення на їх користь, наразі не потрібно подавати якісь нові заяви чи робити якісь додаткові дії. Пенсійний фонд України вже має інформацію про всі такі рішення і згідно з новим порядком буде здійснювати виплати. Сподіваємось, що ця постанова не залишиться просто на папері, а реально почне працювати. Втім, як би воно не було, 100% не буде зайвим ретельно перевіряти інформацію в своєму особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Уважно слідкувати за офіційними повідомленнями Міністерства соцполітики та ПФУ, а також сміливо звертатися до місцевих відділень Пенсійного фонду або на їхню гарячу лінію, якщо у вас виникають якісь питання. Звісно, ми також будемо стежити за всім, що відбувається, та триматимемо вас в курсі всіх оновлень.
Тож підпишіться на наш канал, якщо ще чомусь не зробили цього раніше, і поділіться цим відео з друзями та знайомими, адже люди мають знати про свої права та можливості. Бережіть себе та своїх близьких.